Ну і далі рухаємося актуальними темами. 12 липня на набережній Дніпра в Києві чоловік на електросамокаті збив дитину. І насправді таких випадків дуже багато. Наші журналісти поговорили з мамою хлопчика безпосередньо на місці подій. Давайте розберемося, що там трапилося, які наслідки чекають на водія цього самокату і що, власне, каже поліція. Тому що таких випадків, я ж повторюсь, дуже багато. Давайте подивимось, потім обговоримо разом з вами цю тему.
Затишна сімейна прогулянка перетворилася на катастрофу і закінчилася у лікарні.
Самокат збив малого.
Як регулюється їзда на самокатах?
Вони мають рухатись по проїжджій частині.
І як захистити себе? Літній суботній вечір, 12 липня. Близько 9-ї вечора Ольга зі своїм чоловіком та маленьким сином Нестором гуляють набережною Дніпра.
Чоловік якраз приїхав у відпустку на кілька днів в Київ, і ми чекали старшого з табору і пішли погуляти Подолом. Ми любимо приходити вітатися з Дніпром. Ну і в цей вечір так само ми буквально вийшли на 2 годинки погуляти.
Ніхто не думав, що щаслива сімейна прогулянка за мить закінчиться. Тато із сином встали з лави, щоб підійти до Дніпра, але встигли зробити тільки кілька кроків. Ми з Ольгою прийшли на місце події, і вона розповіла, як усе відбувалось.
Самокат збив малого, вирвав з рук у батька і прокотив його головою переднім колесом вперед метри на півтора. Ну, по моїм відчуттям, оскільки я в цей момент знаходилася збоку, це було метри півтора. По відчуттям батька, це було метри десь навіть 3. Ну, тобто мені важко зараз це поміряти, тому що, на жаль, на бруківці навіть не лишилося гальмівного шляху, тому що, ну, є ймовірність, що він, можливо, навіть не гальмував. Гальмував об дитину.
А далі – очікування швидкої, поліції та страх за життя своєї дитини.
Момент стискається в оце падіння і ну, всю цю картинку, а потім ти чекаєш якісь, ну, неймовірній невідомості, як, що там, тому що ми обмацали, і чоловік проходив вишкіл парамедика, бо він військовий, і я проходила, але в той момент, блін, ну нічого не можеш зробити. Ти просто щупаєш ніжки, голову, животик, чи це все тіло, чи десь є рани, чи кров, а вже почало сутеніти. Я бачила це, ну, закривавлене обличчя, але руками я не лізла, тому що я розуміла, що зараз це не слід робити.
Поки батьки чекали на допомогу, чоловік, який збив хлопчика, намагався покинути місце події.
Ми його спробували раз затримати, щоб він не покинув місце. Потім вони ще раз з подругою намагалися піти. Весь час, поки ми чекали карету швидкої поліцію, керманич самокату Одразу зателефонував, кудись весь час сидів на телефоні, і дівчина підносила йому водичку. Тобто я почула в якийсь момент запах алкоголю, як мені здалося, я перепитала про це. Знову ж таки, він проігнорував мене.
Батьки малюка ще раз спробували поговорити з водієм електросамокату, однак він на контакт не йшов.
Він одразу сказав: я не винен, ви самі винні, ви не догледіли. Тобто він нам неодноразово, це одна із основних фраз, яку він єдину ми чули від нього: ви самі винні, це ви не догледіли.
Коли приїхала швидка, Ольга із маленьким Нестором поїхали до лікарні, а її чоловік залишився із поліцією та чоловіком, який збив їхнього сина.
Малий, слава Богу, ну, нас потримали кілька днів в лікарні, відпустили з подальшими рекомендаціями, з подальшими оглядами. У нього струс мозку, у нього закрита черепно-мозкова травма, у нього забої ротової порожнини, реберної частини, тобто весь лівий бік, в який, власне, прийшовся удар.
Крім фізичних наслідків, Ольга хвилюється за психологічний вплив на малого Нестора.
Зараз я бачу вже різницю між поведінкою дитини, як було зазвичай, і як є зараз. Так, він став більш лякливіший, чуттєвіший, плаксивіший. Я не можу відійти ні на крок. Він боїться всіх шумних транспортів, раніше такого не було.
Чоловік на електросамокаті збив дитину на пішохідній зоні. Ми запитали адвоката Дмитра Кругового, як в Україні наразі регулюється їзда на самокатах і чи є для них чіткі правила.
Правила дорожнього руху до електросамокатів подібні до тих, які застосовуються до транспортних засобів на кшталт автомобілів або автобусів. Вони мають рухатись по проїжджій частині, яка пристосована для пересування транспортних засобів. По тротуарам їздити на електросамокатах не допускається, оскільки, знов-таки ж, це є джерело підвищеної безпеки, а тротуари, вони пристосовані для руху пішоходів.
Які наслідки можуть загрожувати чоловіку на самокаті, який збив малюка?
Якщо це легкі тілесні ушкодження, то це адміністративна відповідальність для особи, яка керувала електросамокатом, і, відповідно, там штраф, ну, насправді не дуже великий, там, починаючи від 340 гривень. Якщо це середньої тяжкості, там не йде мова про позбавлення волі, але це може бути обмеження волі, може бути штраф і позбавлення права керування транспортними засобами на певний період. Якщо це вже тяжкі тілесні ушкодження, бо про інші наслідки не говоримо, більш страшніші, то там вже може бути позбавлення волі до 5 років.
Наразі поліція займається слідством, збирає докази та шукає очевидців. Поки ніяких подробиць не повідомляють.
Так, ну немає ще коментаря від поліції, ми чекаємо насправді, от, але, слухайте, ну, дійсно, от мама правильно каже, ми ще не знаємо, як це вплине на дитину.
Ну, звичайно.
Та? Я, насправді, мене зачепило колись, я вже доросла людина, мене зачепив колись самокат на дорозі, теж, до речі, на пішохідній частині. Я, чесно, я досі шарахаюсь від цих самокатів.
Тому що ти не очікуєш, з якого боку він може вискочити.
Та.
Ти знаєш, я от щойно Єгору, до речі, говорила про те, що це мій один з найбільших страхів, тому що діти мої, наприклад, катаються на таких електросамокатах компанію з хлопцями. І, звичайно, кожного разу я кажу: будь ласка, обережно їдьте, тому що, наприклад, паркова зона, там можуть відпочивати люди, ходити гуляти. І я розумію, що вони можуть десь не догледіти, десь не зреагувати і, наприклад, так само або в когось врізатися, або когось збитись. І наслідки, просто які я бачила в травмпункті в нашій дитячій лікарні, коли тільки почався сезон електросамокатів, це, ну, якщо чесно, жахливо, це вражаюче, тому що коли привозять дітей, підлітків, хтось впав з самокату, когось збив самокат, це насправді приємного мало.
Ну так, це... Знаєте, не хочеться зараз бути як такі, знаєте, як моралізатори, о, самокати, все, почалося. Просто тут у нас стільки неврегульованих історій з ними. От ми чекаємо коментар від поліції стосовно цієї історії. І взагалі, хто де має як їздити, з якими швидкостями, де саме, очевидно, тому що, ну, так.
Де для цього є інфраструктура та й багато чого іншого.
У нас з цим велика проблема. Тут <laughs> проблема в Нью-Йорку сталася. Там, насправді, ще не більше інфраструктурний колапс, ніж в Києві інколи, так по секрету. Та? От, інколи там сніг випаде, що там все. От, тому там інша проблема, там з каналізації Трамп виринув. От там лише про це зараз всі говорять, переважно. Ну, що означає Трамп виринув з каналізації? Це скульптура французького художника та Джеймс Каламіна.
Зараз побачите цю інсталяцію.
От він дуже відомий своїми такими провокативними сатиричними політичними історіями. От там Пацюк ще поруч десь з червоним Трампом. От, ну тому, от бачите, зараз покажуть його. От Пацюк маленький червоний.
Малесенький такий під кришкою люку цього сидить.
Ага.
Ну, от знову ж таки, бачите, це такий певний заклик взагалі до дискусії і про політику, і про суспільство. Це певна іронія, це, ну, бачите, таке, от багато хто на це реагує. І, звичайно, воно стало вірусним, звичайно, воно понеслось одразу по мережі. Хтось обурюється, хтось жартує, хтось вбачає в цьому іронію чи сарказм.
Ну і слава Богу.
Та, але, от, бачите, байдужим, точніше, не залишає нікого.
Ну, оце ще означає, що, знаєте, нам інколи здається тут з України, що ми читаємо новини про Трампа, що все, Америка вже перетворилася ледь не на автократію, таке читаю, та люди думають. Слухайте, ну, все здалеку здається, фарби здається густішими, та? Все по-різному, дуже багато проблем, дійсно, як і всюди. От, але поки відбувається ось таке, ну, от це вже хороший знак. Значить, суспільство дискутує, суспільство проговорює.